Мені здається, це дуже класна ідея, що збиралися е, дійсно зацікавлені особи, і найголовніше, що збиралися дійсно люди, які е, можуть впливати на ситуацію.
Після такої події, такої величини, мені здається, що ця мож-, це бажання відкрити Україну Швеції, вона <laughs> буде тільки розростатися і посилюватися.
Я бачив пса Патрона вживу. Я бачив пса Патрона.
Так виступає український стендап-комік Василь Байдак на UkraineVision дві тисячі двадцять три у Стокгольмі. Подію присвятили діалогам про культуру України. Відомі шведські та українські стендап-коміки підняли питання про роль гумору в суспільстві та жарти під час війни.
Мої батьки, якщо хто з Харкова, живуть в районі Барабашова, і це величезний ринок, і він вже згорів. Туди прильотів було багато. І е, був, був день, коли буквально навколо них все палало. І мені мама дзвонила і казала, а ми у віконечка перестрілку бачили. Ти ще хвалишся цим. Я треба виїжджати. Вони кажуть, Света, ми не умрем. У нас есть причина жить. Мы ждем внуков.
Українські стендап-коміки намагались через жарти пояснити зміни у суспільстві під час війни, ділились досвідом волонтерства, а ще через гумор акцентували увагу іноземців на важливому. Наша країна потребує не лише гуманітарної допомоги, але й зброї. У дискусіях взяла участь і дослідниця мемів Дар'я Анцибор.
Я просто хотіла показати таку собі, можна сказати, еволюцію тем і пояснити також людям, власне, чому ми жартуємо, коли такі кризові ситуації відбуваються. Типу, як влаштований наш, наш мозок і як наше сприйняття і колективу, і себе змінюється залежно від ситуації. Сьогодні Байден, сьогодні Байден приїхав, я не встигла, я просто рівно в момент, коли у нас відбувалася дискусія, меми творилися з шаленою швидкістю, і я сьогодні ввечері вже зараз прийду і буду це фіксувати.
Візит.
Головною темою цьогорічного заходу стала роль культури під час війни та збереження спадщини. Послухати дискусії приходили українці та шведські високопосадовці.
Ми розуміємо, що подія створюється під час війни в той момент, коли багато музеїв знищено, коли десятки картин і інших коштовностей просто вивозяться в Росію, якщо вони залишилися збереженими, коли спеціально таргетовано Росія ем, б'є по культурним об'єктам.
Аліна Зубкович говорить, влаштувати таку масштабну подію в самому центрі Стокгольму було непросто. Підготовка потребувала багато часу та є недешевим задоволенням.
Це насправді все Великі кошти. Нам пощастило отримати грант від Стокгольма. Наша організація – це міст між Швецією, Україною, нордичними країнами України. Ми ми хочемо привносити діалог і зміни в цих суспільствах разом для того, щоб ми формували нову політику разом, робили творчі речі, допомагали один одному.
На події, крім дискусій, відбувались зустрічі з українськими письменниками, художниками, відеоінсталяції та концертні програми. А ще стендап-коміки провели вечірній стендап для української громади, під час якого зібрали кошти для Збройних сил України. Організатори планують провести захід і в наступному році. Марія Марчук, Наталія Зіневич спеціально для інформаційної агенції «Погляд» із Стокгольма.